Місто-герой Харків є взірцем мужності, незламності і свободи для всього світу. Харків відвідала делегація зі Сполучених Штатів. Американці на власні очі побачили, на яке згарище перетворили окупанти мирний район Північної Салтівки. Вражені вони були і зупинками-укриттями, які тепер стали однією з візитівок Харкова.
Генерал був здивований, що така харківська розробка є сьогодні, що вона втілена у життя. Він був вражений тим, що ми, незважаючи на те, що триває війна, вже шістдесят шість будинків реконструювали і реконструюємо далі. Ми проїхали об'єктами будівництва, що ведеться. Він був вражений харківським духом. Він пообіцяв усіляко підтримувати і Україну, і особливо місто Харків.
Під час прогулянки містом Ігор Терехов звернув увагу делегації на дуже малу відстань до кордону з Росією, наголосивши, що Харкову потрібні найбільш сучасні системи протиповітряної оборони для захисту людей від обстрілів. В свою чергу представник президента Сполучених Штатів зазначив, що за підсумками візиту сформує доповідь для Комітету міжнародних відносин Сенату С Ш А про нагальні потреби України. Звернули увагу гості і на понівечені, а подекуди вщент розтрощені пам'ятки архітектури. Одна з них – будівля Харківської міської ради. До речі, незабаром символіку Радянського Союзу буде знято з фасаду, зауважив Ігор Терехов.
Ця символіка безумовно буде знята. Зараз ми її закрили, і я вам поясню чому. Тому що не хочеться витрачати зайві гроші. По-перше, це ж пам'ятка архітектури, і зміни зовнішнього вигляду потребують певних погоджень. По-друге, замість цього має з'явитися українська символіка. Зараз ми подивимося, що саме. Буде кілька ескізних проєктів. Коли ми оберемо, ми це зробимо.
Процес дерусифікації топонімів у Харкові не припинявся і триває постійно, каже мер міста. За його словами, рішення про перейменування деяких назв планують винести на лютневу сесію.
Зараз у нас є контакт із топонімічною групою, Інститутом національної пам'яті. Нам багато чого треба прибрати, тут треба знати межу. Однозначно всі топоніми, пов'язані з Росією, будуть прибрані. Єдине питання – не порушити баланс і не доставити зараз людям ще незручностей. Ніхто процес перейменувань не гальмує, ми все розуміємо. Ми ретельно підбираємо назви, які носитимуть вулиці. Десь це будуть історичні, десь нові. Це ми повинні все обговорити, тому що я не хочу, щоб після нас знову були зміни.
Також мер зазначив, що харків'яни обов'язково увічнять пам'ять героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Зокрема, у Харкові з'явиться вулиця, що носитиме ім'я Героя України Георгія Тарасенка. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.